Тобі сьогодні 40, сину, злетів давно з-під нашого крила. Я пам'ятаю цю зимову днину, коли дарунок доля принесла. Я мріяв, щоб виріс добрим чоловіком, веселим, чуйним, людяним, простим. Прийшли, щоб мудрість, досвід з віком, в моїх очах ти й став таким. А ще, як батько, я завжди хотів, щоб жити зміг за мене краще, і вище вгору в бізнесі злетів, не міг і думати інакше. І ще казав: ти сам себе твори, учись, велика в цьому є потреба, і більше думай, менше говори, не жди, що мана впаде з неба. І повторяв не раз: ти тільки знай, в житті бувають різні люди, ніколи рук не опускай, як же не важко тобі буде. Повір у себе, не здавайся, забудь образи і незгоди, своєю справою займайся у день ясний і в непогоду. Є різні, сину, у людей повадки, від ейфорії обережний будь. Той, хто відчує славу і достатки, бува втрачає гордість, честь і суть. А ти пішов у незвіданий цей світ, не ждав від мене допомоги, лиш взяв батьківський заповіт і віру щиру в перемогу. І хоч же зроблено немало, іди повільно, не біжи, що б не було і що б не стало, сім'ю всім серцем бережи. А я щораз звертаюся до Бога, щоб скрізь тебе він боронив. Безпечною була дорога, і вистачило б тобі сил. А ще б тобі і миру, і добра. Стояв би ангел за плечима, і та дорога, що в житті обрав, бідою, злом не стала одержима. За тебе гордість у собі тримаю, давно сховав у серці почуття, і твою долю міцно обнімаю, бо ти надія, ти моє життя. Найбільше щастя в мене є, коли я чую голос сина, бо це натхнення у життя моє і віра, і любов єдина. Думки про нього щохвилини, і на слуху це слово знов. Нема дорожчої дитини, бо він основа із основ.
Літа летять крізь білі заметілі, сніги покрили мрії запізнілі, в холоднім смутку думка ожива, і з болем линуть від душі слова. Сину мій, сину, моя ти дитино, ти радість моя і надія єдина. Молюсь я за тебе і прошу у Бога, щоб рівно стелилась життєва дорога. Щоб крила мав, злетів би я до неба і проложив зірковий шлях для тебе, душею, серцем від біди зберіг. Якби це я зробити тільки зміг, із долі роду нашого стеблина, мого ти серця друга половина, для тебе жив і житиму я доти, скільки пройти мені дозволять роки. Сину мій, сину, моя ти дитино, ти радість моя і надія єдина. Молюсь я за тебе і прошу у Бога, щоб рівно стелилась життєва дорога. Сину мій, сину, моя ти дитино, ти радість моя і надія єдина. Молюсь я за тебе і прошу у Бога, щоб рівно стелилась життєва дорога.
Щоб рівно стелилась життєва дорога.